Добрий день, друзі! Сьогодні у нас в гостях казка «Голе телятко». Жили собі дід та баба, і було в них маленьке голе телятко. Захотів дід зарізати телятко, а баба й каже: «Не треба, краще відведи його в ліс». Так і зробив дід. Завів бідне телятко і покинув його самого серед осіннього лісу. Стоїть воно серед дерев, труситься від холоду і не знає, куди йому, бідному, податися. Пішло телятко стежкою, а назустріч йому кабан. «Добрий день, кабанчику», – привіталось телятко. «Давай разом хатку збудуємо, щоб перезимувати». «Ой, телятко, – буркнув кабан, – нащо мені хатка? Я зариюсь у листя і так зиму перебуду. Кро-хро. Телятко зітхнуло і пішло далі. Незабаром зустріло півника. «Здрастуй, півнику», – зраділо телятко. «Будемо хатку разом ставити. Узимку вдвох веселіше». «Та навіщо?» – засміявся півник. «Я й на снігу встою. Одну ніжку підійму, другу заховаю під крильце і перезимую». Засумувало телятко, але пішло далі. Аж бачить, качур чвалає. «Доброго дня, качуре», – чемно сказало телятко. «Ходімо хатку збудуємо, буде тепло і затишно взимку». Качур закрутив головою. «Ні, телятко, я й без хатки впораюся. Сховаюся під крилами і так буду зимувати». Ще важче стало теляткові на серці, але воно не здалося. Подумало, раз усі відмовляються, то я сам хатку збудую. Так і зробило. Назбирало хмизу, гілочок, збудувало хатинку, склало піч і розпалило вогонь. Стало тепло і затишно в хатці. А тим часом ударили морози. Прибіг до хатки кабан. Труситься, зуби цокотять, став під дверима та й зарохкав. «Гей, телятко, очиняй хочеш, бо як не пустиш, я тобі хатку іклами розрию, хро-хро». Телятко злякалося, що ж робити? Розриє ще й справді, і відчинило двері. Серед ночі задубілий півник постукав дзьобом у віконце. «Телятко, відчиняй, бо як не пустиш, то я віконце дзьобом розіб'ю». Телятко здригнулося й впустило півника. На світанку прибіг качур, крила мокрі від снігу. «Телятко, пусти, бо як не пустиш, я хатку розкахкаю».
Телятко розгубилося й відчинило двері. От вони всі в хатці. Тепло, затишно, дрова горять. Та недовго раділи. Під вікном щось зашаруділо. Вовки прийшли. Здоровенні, голодні, зуби вишкірили. Стук у двері. Відчиняй, телятко, бо як не впустиш, ми твою хатку розвалимо, друзів проженемо, а тебе з'їмо. Телятко злякалося, ноги підкосилися, та кабан підскочив. Не бійся, я рогами й іклами їх віджену, хро-хро. Півник розправив крила, а я криком їх налякаю. Качур крякнув, а я дзьобом щипатиму, не підпущу. Разом вискочили з хатки. Кабан буцнув вовка так, що той покотився в сніг. Півник розкричався, качур дзьобає, а телятко теж зібралося з духом, як ляпне копитцем вовка. Вовки не чекали такого, злякалися, як дременули в ліс, тільки хвости замиготіли вдалині. Відтоді в хатці завжди було весело й тепло. Кабан дрова рубав, качур воду носив, півник піч топив, а телятко раділо, що вони разом. Добре мати теплу хатку, але ще краще вірних друзів. До нової зустрічі! Ваша пані Тетяна.